Вітаю! На попередньому уроці ми ділили 99,61 на 100. Але перед тим, як отримати відповідь, ми зробили багато записів і витратили багато часу. Зараз я покажу вам, як можна це зробити набагато швидше. Отже, нам треба розділити число на 10 в якомусь степені. Ось наше число 99,61. Якщо я помножу задане число на 10 в якомусь степені, то я збільшу це число. І кожен раз, коли я буду множити на 10, кома буде переміщатися на одну цифру вправо. Отже, 99,61 помножити на 10 дорівнює 990,61. Зверніть увагу, ми просто перемістили кому на одну цифру вправо. А якби нам треба було 99,61 поділити на 10, то ми б перенесли кому на одну цифру в зворотньому напрямку, тобто вліво. У такому випадку ми б отримали 9,9061 десятитисячну. Коли ми ділимо число на 100, ми по суті двічі ділимо це число на 10. Ми переносимо кому на два знаки, тобто на дві цифри вліво. Нам потрібно поділити число 99,61 на 100. Але зараз це видалимо, давайте. Щоб поділити десятковий дріб на 10, потрібно перенести кому на один знак, цифру вліво. Це ми розділили на 10. А якщо потрібно ще раз розділити на 10, то ми переносимо кому ще на одну цифру вліво. Таким чином, 99,61 поділити на 100 дорівнює 0,99 061 стотисячній. Ого, яке число! Але ми просто перенесли кому на дві цифри вліво. Сподіваюсь, це було зрозуміло. Ось ми й виконали завдання. Зустрінемося на наступному уроці. А наразі па-па!